Вечір добрий вам. А він дійсно буде добрий, якщо ви його проведете разом із нашою політичною програмою «Прямим текстом». Мене звати Остап Дроздов. У нас сьогодні дуже цікаві гості і дуже цікава тема. Власне, тема. Панове, певно, ви підтвердите, вже не перший місяць ми чуємо таку дуже популярну думку. Треба голосувати тільки за нових, тому що тільки нові потрібні Україні, тільки нові врятують Україну і так далі. Власне кажучи, ми вчепилися, так мовити, за таку думку, однак хочемо її дещо по-іншому, так, я б сказав, так, дещо по-розумному її перевернути, поставити це питання так. Що це значить нові політики? Хто такі нові? Тут дійсно є про що говорити, бо якщо нові – це ті, які просто ще не встигли побувати в Верховній Раді, ну то, вибачте, в нас на виборах, на цих виборах майже всі кандидати є тоді новими, бо які ще не були в парламенті, так? Дуже багато з них, більшість з них ще не було. І дивлячись на багато таких нових, інколи хочеться так сказати, ну, хай Бог милує від таких нових, якщо це нові. Зрештою, якщо людина була чи депутатом, чи депутаткою міської, чи обласної ради, і не одного скликань, причому, то невже язик повернеться і таку людину також назвати новою тільки на тій підставі, що в Верховній Раді її ще не було. Ось тому, власне, я і пропоную усім нам разом в прямому ефірі, ну так би мовити, розібратися, хто такі нові, і подумати, чи є взагалі в нас на цих виборах такі претенденти, які є направду новими, тобто такими, які ніколи в житті не були ні при посаді, ні в міській, ні в обласній, ні в якій раді. Тобто, направду нові. Ну і ще питання, яке ми сьогодні піднімемо, буде стосуватися модної теми тушок, звичайно. Таке дуже вже модне слово. Чи можна вірити, це ми запитаємо вам, вас, чи можна вірити всім клятвам, всім тим присягам опозиціонерів, що вже цього разу точно, як то кажуть, у нас в Галичині на амен не буде жодної тушки, ні одної. Іронічно ми вас запитаємо, чи ви в це вірите. Я зразу забіжу наперед, скажу, що ми сьогодні оприлюднимо таку, ну, достатньо резонансну інформацію, яка стосується як сам раз процесу тушкування на Львівщині. Так що прошу не пропустити, прошу дивитися нашу програму, нашу програму і хочу представити гостей, які в нашій студії зібралися для обговорення цієї теми нових. Е, позиція Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Е, Юрій Михальчишин має слово. Вам слово, будь ласка, Юрій.
Продовжуючи тему, яку започаткував Сергій Соболєв, напевно, хотілося б відзначити ідеалізм як критерій нової якості в політиці. Адже, на жаль, ми є свідками того, що за двадцять років наша політика була надто матеріалістичною. Так, декларувалися, причому дуже гучно, такі тези, що знаходили популярність на зразок потреби великої кількості економістів у парламенті та уряді, великої кількості юристів.
Вибачте, давайте подивимося на об'єктивну статистику, на стан нашої економіки, валового національного продукту, статистику по безробіттю. Давайте подивимося на наше чудове законодавство, де в нас зараз у двадцять першому столітті в центрі Європи запроваджуються репресивні норми на зразок закону про громадські зібрання, на зразок закону про кримінальну відповідальність за наклеп. Так, то це реально беріївсько-єжовський спадок, який нам зараз намагаються впарити дуже кваліфіковані юристи. І оце є результатом справді тих трансформацій, свідками і, на жаль, учасниками, яких ми є за останні двадцять років. А це все насправді виявилося наслідком простого переформатування старої еліти. Так, реально, на зміну комуністичній номенклатурі прийшла комсомольська номенклатура, яка на хвилі також досить популярної риторики про перебудову, там різні нові віяння, про нових, прорвалася у владу на початку дев'яностих років.
Про нових, зрештою.
І, власне, комсомольська буржуазія сформувала той клас, який зараз у нас називається олігархічним. Адже ми справді є свідками того, що кадрова складова теперішньої владної еліти кувалася в радянському комсомолі. І от через те, що не відбулося люстрації в Україні за зразком польським, чеським чи, наприклад, прибалтійсько-грузинським, в результаті тих процесів ми маємо об'єктивний результат. Це панування кримінальної буржуазії в Україні, яка зрослася з комсомольською буржуазією і відверто уклала союз із фактично організованою злочинністю та корумпованою бюрократією. І цей симбіоз насправді настільки сильним, що я не знаю, чи зараз вдасться віднайти країну, таку одіозну, скажімо, на зразок диктатури Латинської Америки чи країн третього світу, на зразок Африки та Азії, де була би така об'єктивно загрозлива для нормальних людей спайка і кооперація між різними секторами ну, злочинної відверто антиеліти, що знущається з нормальних людей, експлуатує їх і ще при цьому змушує їх почуватися чужими на своїй землі.
Тобто панацею ви не вбачаєте сам, сам підхід от нові, і вже це вже вінець усього.
Підсумовуючи о, цю лінію, хотів би все-таки наголосити на ідеалізмі. Нам є зараз об'єктивно до потреби привнести немалу дозу ідеалізму в політику.
Добре. Угу.
Це йде боротьба ідей проти грошей. Не стільки облич нових і старих, а нових ідей проти старих і проти великої кількості грошей, які домінують, на жаль, в політиці.
Дякую за таку позицію також. Моє запитання є до, до Юрія Михальчишина. От до вас особисто. Я люблю вам задавати якісь особисті питання вже.
Будь ласка.
Така традиція стала.
Я ж, правда, хотів концептуально продовжити думку про інститути там, але...
От, от ви б, але я хочу, ви зрозумієте, чому я це запитую. От ви особисто би проголосували за чинного політика, там тричі народного депутата, який буде просто пропонувати нові, засадничо добрі нові ідеї, пропозиції, ну, наприклад, які от щойно озвучив пан Соболєв. Але він буде три рази депутатом. Для вас це не буде проблемою?
Справа в тому, що політика – це гра командна. Якщо її, скажімо, уподібнювати з мистецтвом, це справа оркестру, а не сольних артистів.
І тому насправді треба приглядатися до цінностей, які лежать в основі формування тої чи іншої команди. І, відповідно, програми, які ця команда генерує і пропонує до втілення. Адже не проблема не тільки в тому, що у нас поганий інститут президента. Ми щойно обговорили, причому досить таки детально, які це має наслідки для нашого сьогодення. Проблема в тому, що замкнутий політичний клас, який сформований за останні двадцять років, вважає себе елітою, він циркулює з однієї партії в іншу, пише правила гри, при цьому фактично обкрадаючи людей не лише в буквально соціально-економічному розумінні цього слова, а в плані духовно-політичному, так, позбавляє людей на право на вибір, створює систему виборчу, зокрема, яка відсікає потенційно нові партії. Так, п'ятивідсотковий бар'єр – це була ідея, м'яко кажучи, не надто раціональна. Кажу це не як представник партії, яка зараз бореться за подолання цього бар'єру, кажу це як політолог. В цій ідеї нічого хорошого немає насправді. І гордитися прийняттям закону про вибори разом з партією регіонів також я не бачу підстав. Але є раціональне зерно в потребі вносити на порядок денний справді концептуальні програмові речі. От дійсно ми говоримо про народовладдя сьогодні. Ми повинні говорити не тільки про право відкликання депутатів, ми повинні говорити про право людей обирати суддів місцевих судів, ми повинні говорити про право територіальних громад обирати собі очільника району та області, про право відкликати їх. Також цілком доцільно, напевно, в нас запозичити досвід розвинутих країн, західних демократій з великими традиціями народовладдя. Треба, напевно, говорити про вплив місцевих громад на правоохоронні органи.
Ось, Юрій.
І оці речі, ці речі в контексті от прямого народовладдя, так, це справді те, що треба вносити на порядок денний політичних дискусій.
Юрію, якщо... Юрію,
А якщо береться політик абстрактний, так мовити, вирощений в вакуумі, який просто озвучує в політехнологічній упаковці певний набір ідей, коли з ним не стоїть команда, яка здатна їх хоча б наблизити до втілення, якщо з ним не стоять реальні люди, разом з якими він робив реальні справи, такий політик є просто мильною політехнологічною бульбашкою, от і все.
якщо... Дивіться. Юрію, якщо всі ті речі, які ви щойно сказали, запропонує політична сила, яка складається з чинних депутатів, але вона запропонує все те, про що ви сказали, для вас не буде проблемою при, при виборі цієї політичної сили, що це середовище уже діючих чинних політиків.
Для мене це буде проблема, тому що я представник зовсім іншого покоління, покоління тих, хто в дев'яності роки займався тим, що здобував знання, здобував одну, другу вищу освіту, захищав дисертації, виходив на майдани, виходив на майдани, виходив на площі.
Тобто ви все-таки, для вас це все-таки ясно, зрозумів. Я це хотів почути. А ви ж казали про ідеалізм.
Так, я бився з Беркутом в час акції «Україна без Кучми», я бився з Беркутом дев'ятого травня, не тому, що я маю нахил до хуліганських дій, до правопорушень, а тому що захищаю цінності нормальних людей. І коли люди, які сиділи в той час в владних кабінетах і, спостерігаючи нас з екранів телебачення, задоволено порохкували, коли нас били, зараз ці люди хочуть говорити про нову якість в політиці і знову хочуть прорватися до влади, мені робиться, відверто кажучи, смішно. Але смішно не в тому плані, що мені весело, а смішно в такому собі раблезіанському дусі, знаєте.
Ви радите, радите шукати ідеї. Я почув вас.
Абсолютно правильно, треба шукати ідеї та ідеалістів, які здатні їх втілювати.
Дякую. Дякую. Питання.
Юрка може запитати, запитував неодноразово. Ще перед виборами місцевими була обіцянка провести аудит діяльності міської ради.
Це перше було питання. І найголовніше для початку.
Не зроблено.
Розпишу. Чому не зроблено?
Зроблено чи ні?
Ну.
Давайте дамо відповідь, напевно, на це питання.
Ну ні, ну ви, а ви це треба бути підігрувати.
Ні, а
Давайте, якщо можна, що ж підігрувати?
У мене таке відчуття.
я, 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 я хотів ще одну річ сказати.
Можемо дати відповідь, а потім Дмитро скаже, чи зроблено, чи ні.
Юрко, можна, можна, ти якраз підготуйся, можливо, до відповіді, а я би хотів на дуже важливі зупинитися. У мене таке враження, що політики, політики, ті, що вже були кілька разів, вважають, що при кожних наступних виборах весь український народ проходить процедуру лоботомії. Тобто стирається пам'ять, от, і намагається на цю нову щось насадити. От я займаюся багато років, як журналіст, це всі знають і чудово бачать, антикорупційними розслідуваннями. Що заважало, коли була демократична більшість у дві тисячі сьомому році? Що, там що, зараз працюють інші правоохоронці нові? Чи нові судді працюють? Чи нова генерація прокурорів працює? Чи нові все? Чи може зараз так, зараз збільшена корупція, тому що це влада їхньою, напевно, мовою, вона буде більше, якась безпредельна, так це так можна сказати. Але насправді, то все це відбувалося. Можна було прийняти багато якісних законів. Ніхто не заважав мати більшість прийняти закон про е, депутатську недоторканність. Зняти депутатську недоторканність, про що знову зараз говорять, причому вкотре говорять. І в мене виникає логічне запитання. Панове, а як має вірити люди, якщо вони будуть оцінювати, сказав пан Панчин, по справах? От по справах. Так, ми, ми закликаємо. Подивіться, чим займалися рік тому, подивіться, чим займалися два, а я би ще занурився, чим п'ять років тому займалися. От Україна без Кучми, я пам'ятаю, чим я займався. От я був недалеко. Так, тому що були про... я пам'ятаю Україну без Кучми, я пам'ятаю за правду, якась послідовна позиція, так, і вона не змінюється. А в політиці українській є така якась дивна традиція а, е, щось забувати, а коли дуже треба, казати, ось тепер точно останній раз. Ось тепер ми точно об'єднуємося. Але я нагадаю, у дві тисячі сьомому році та сама риторика. Об'єднуємося всі разом. У дві тисячі шостому теж об'єднувалися. Кожному гарантували, я закінчую, будь ласка, кожному а, тоді гарантували, ось список, за кожну людину ми беремо відповідальність. У мене питання, а звідки п'ятдесят шість тушок взялося? Якщо за кожну людину була відповідальність.
Сергій Соболєв.
Чому я себе відчуваю як виборець, а я голосував за цю силу, я себе відчуваю ошуканим, обдуреним, і що мене має змусити повірити в друге? Оце я питання теж переадресував
От, будь ласка.
Давайте все-таки про результативність депутатів місцевих рад, коротко буквально теза.
пану Соболєву.
Результати аудиту міської ради – це борги міста Львова на п'ятсот мільйонів гривень. Великий палкий привіт Андрію Івановичу Садовому і його команді.
Боже, слава Богу, що є Садовий, є на кого спихнути. Сергій, Сергій Соболєв має слово.
Давайте на вас спихнемо, Остап. Якщо ви не хочете віддавати гроші, давайте ви будете віддавати.
Я не жартую, я говорю серйозно. Ну, я, я не пожартував.
Я теж не жартую.
Ну, Сергій Соболєв, маєте можливість.
Які ж жарти, п'ятсот мільйонів.
Справді, для того, щоб е, ми могли сподіватися, що зміниться якість політики, треба, щоб змінився підбір людей, які будуть йти в партійних списках, щоб були відкриті партійні списки, і люди на місцях в області, тому що в такій країні, як Україна, відкриті партійні списки не можуть бути загальноукраїнськими, вони будуть регіональними, так, обласними, вірогідно. Люди, які знають в області цю людину, що пройшла, як було питання, міську раду, обласну раду, проявила себе як юрист, бізнесмен, як авторитет в якійсь суспільній роботі, так? Можна йому довіряти, і він буде тоді представляти дійсно громаду, і тоді такі люди, можна сподіватися, справді будуть, ну, незламними, непохитними в своїх ідейних переконаннях.
Є рація в тому, але ж, перепрошую,
Можна ремарочку?
Так, пит...
маленька коротка така все-таки теза.
Угу.
Але ж партії повинні реагувати, коли їм номенклатура нав'язує людей ззовні. Я от собі зараз не уявляю партійного з'їзду «Свободи», де нам би, наприклад, прийшов Олег Тягнибок, сказав би список, оце є люди, які в нас зараз будуть кандидатами в народні депутати.
Так.
Якби партія їх бачила вперше на партійному з'їзді, а це було, на жаль, в багатьох теперішніх опозиційних партіях, я впевнений, що такий партійний з'їзд завершив себе просто скандалом. От коли у нас зачитували партійний список, можливо, в ньому були імена не надто гучні, не надто, скажімо, резонансні на загальнонаціональному медійному рівні, але коли вони виходили на сцену, їх весь зал вітав оплесками, тому що знав їх за конкретними справами, знав, скільки за цими людьми стоїть захищених інтересів місцевих громад, скільки стоїть резонансних справ по боротьбі, наприклад, з рейдерством, з незаконними забудовами, по боротьбі зі свавіллям правоохоронців і так далі і тому подібне. Тобто це люди, які в певному середовищі вже напрацювали досить серйозний авторитет, і це середовище партійне, mm-hmm. воно дуже позитивно реагувало, коли бачило цих людей своїми кандидатами. Тобто мова йде про загальну атмосферу в наших політичних партіях. Якщо, якщо це партії, тобто команди однодумців, об'єднаних ідеологією, тоді таке явище просто неможливе.
Питання.
Якщо ж це не партії, а придатки олігархічних кланів, просто їхня публічна вітрина, або, наприклад, це, можливо, кімнатні рослини в горщиках на підвіконні в адміністрації президента, де їх тусують як потенційні політтехнологічні проекти для чергових виборів, тоді, звичайно, вони будуть сприймати те, що їм запропонує їхня номенклатура, їхні недолугі вожді. І потім ми будемо дивуватися, звідки взялися тушки.
Перед... Питання, чи,
Тому я думаю, що домовленості завжди відбудуться.
чи ви, Свобода, об'єднана опозиція, Удар, проводите тих нових, яких потребує Україна? Я без пафосу запитую, а з долею нормальної самоіронії.
Ну, я гадаю, якщо проаналізувати неупереджено наші партійні списки, передивитися кандидатури по мажоритарних округах, то з великою долею відповідальності так можна стверджувати, що ми зараз ідемо з серйозним потенціалом оновлення української політики. Я би не плекав ілюзій, наскільки тривалим буде життя цього парламенту.
Адже після першого голосування гіпотетичної поки що опозиційної більшості, двісті двадцять шість депутатів за початок процедури імпічменту президента, що зробить цей самий президент? Розпочне процедуру дострокового припинення повноважень такої опозиційної Верховної Ради. Можливо, буде розглядатися варіант прямого президентського правління. Можливо, взагалі економічна криза, яка цієї осені може розв'язатися із новою інтенсивністю, поставить на порядок денний питання взагалі якихось надзвичайних заходів, які завершаться, врешті-решт, масовими громадянськими протестами і актами непокори, що переростуть своїми масштабами теперішню передвиборчу кампанію. І тоді справді матиме значення не тільки те, скільки в кого депутатів в парламенті, не тільки те, скільки у кого там банків, телеканалів, всього іншого, а хто здатний буде вести за собою людей, мобілізовувати їх на вирішення конкретних прагматичних завдань виживання нації і збереження держави.
І це би мали бути нові. Так, добре.
Тому що я хотів би звернути увагу, у нас зараз держава розповзається на очах. Те, що вісім обласних рад прийняли російську як регіональну мову, а в Берегово вже стоять по стойці струнко під звуки угорського гімну, де висять угорські прапори вже на частині території Закарпатської області, це свідчить про те, що держава розповзається на очах. І, можливо, тут, власне, буде йти мова про те, хто рятуватиме Україну без пафосу, без перебільшень, але реально в тому прикладному полі, де можна буде вирішити завдання збереження нас як нації, як народу.
І по... О, без пафосу. Давайте отак пробіжимося по основних політичних силах і подивимося, чи ті якісно нові проходять з нашими політичними силами. Бо це цікаво, в принципі, це стосується нашої теми. Йдемо від «Свободи». Так, чотири основні кандидати. Ми беремо Львівську область, ну, як базову для Західної України, все-таки столична область. Дивимося, чи є новими висуванці ВО «Свобода». Що таке нові, ми не нав'язуємо своє трактування, тому що є різні тлумачення, важливо навіть перевірені, ніж нові. Але з точки зору простої людини, яка каже, давайте нових, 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 дивимося, що Юрій Михальчишин є зараз чинний міський депутат десятого року, Бог милував, до того ніде не був. Маю на увазі десь там, так? Зате ми маємо, наприклад, пані Ірину Сах, яка є обласним депутатом двох уже скликань, так? Відповідно, питання нова, не нова. У мене знак питання, якщо так дуже стібатися, підстьобуватися до самого слова «новий». Якщо ми розуміємо, що новий – це який ніде не був, так? Андрій Тягнибок, обласний депутат також десятого року, тому ну, зараз він також десь в якийсь кооптований, в якісь певні процеси. Ірина Фаріон, яка дуже любить, ну то ми її любимо, журналісти, за видовищність, також є обласним депутатом двох скликань, тому я кажу, слово «новий» сприйм... я раджу сприймати з дуже великим таким гнучкістю, так? Так для вас термін «новий» – це відносний.
А про інститути.
От термін «новий» – це відносний, так?
А чи не є інститут президентства знищений, чи не є інститут президентства, так би мовити, креатурою адміністрації президента? Адже президент у нас зараз виконує роль, яка, можливо, фактично не віддзеркалює тих повноважень, які надані
Ай, то ми вже не будемо гадати. Питання до, до пана Дмитра.
Цілком,
законом.
Ваша репліка.
цілком погоджуюсь. Я хочу сказати більше, що Конституційний суд не в конституційний спосіб відновив чи реанімував попередню редакцію Конституції. Е, е, Функції приймання закону Конституція належить виключно президенту. На сьогоднішній день президент працює в неконституційний спосіб. Його народ з такими повноваженнями не обирав.
Ну, так.
Уряд аналогічно працює не в конституційний спосіб.
У мене запитання. Я дякую за це роз'яснення. Запитання до, до Дмитра, бо це цікаво. От е, Україні потрібен хірург, так? Ну, грубо кажучи, це хірургія. От до кого би, до кого вартує йти, до якого лікаря? До досвідченого чи до стажера, який перший раз тримає скальпель в руці, але дуже хоче?
Як це дата, яка...
Некоректне порівняння, я розумію, але все ж таки, довіряти перевіреним чи новим?
А, ну, в даному випадку, якщо продовжити а, аналогію з хірургом, так, то нарешті піду до хірурга, який під скальпелем якого загинуло вже десять пацієнтів.
Так. Ну, буває і такі.
Це в даному випадку, якщо ми говоримо про це, так, про мою думку.
І такі бувають. Що є, то є.
Парламенту потрібні бійці на сьогоднішній день. Реальні бійці, ті, які не здадуть принципи. Я знаю, що пан Соболєв дійсно це є боєць. Це скорше виключення з правил, і десять людей – це абсолютно правда. Я точно знаю, що Михальчишин є боєць. Я знаю свої якості, я це показую як журналіст. Будь ласка, є бійці. Всі троє представляють різні на сьогоднішній день партії, яких об'єднує одне. Ми вже розібралися, що їх об'єднує імпічмент президента, їх об'єднує ще дуже багато. Давайте ми подивимося і, про, і програми, і все решта.
Чи вірить пан Михальчишин те, що цього разу все буде нормально? Не буде тушу.
Ну, зараз я не хотів би оперувати абстракціями, так, а хотів би повернутися на такий предметний рівень от польової роботи. Коли ми зараз зустрічаємося з людьми, а ми справді проводимо десятки зустрічей за ці тижні, я помічаю масові настрої. Вони чітко рухаються в бік дуже предметної конкретики. Люди хочуть чітких відповідей на чітко поставлені запитання. Вони хочуть простих речей, бачення, що буде далі. Не коли-небудь десь там у світлому майбутньому. Бо в світлому майбутньому ведеться змагання про те, що опозиція розповідає, як все погано, а буде ще гірше, а влада каже, як все чудово, а буде ще краще. А конкретно зараз людей цікавить питання дуже предметних політичних цілей, які ми вже повинні досягнути. І тут ми повинні собі ставити питання візуалізації. Чи може той чи інший кандидат бути тушкою, голосувати, наприклад, за ну, от, реформу Конституції, так, за обрання президента парламентом. І даючи відповідь на такі запитання, ми повинні чітко уявити кожного з гіпотетичних кандидатів на мажоритарних округах у такій ролі. В ролі, наприклад, приповзання на поріг адміністрації президента, складання там клятви вірності чинному режиму, в обмін там на якісь один чи п'ять мільйонів папірців із портретами американських президентів. І аби повернутися, скажімо, до такої практичної прикладної площини, коли звучать зараз якісь звинувачення, так, чи якісь інсинуації, припущення, от, наприклад, уявити Дмитра Добродомова, попри те, що в мене до нього дружнє ставлення, уявити собі, як він, який організував нічний кошмар для не одного львівського олігарха, як він іде на компроміс з олігархічним режимом, і вступає в якусь, скажімо, конфігурацію, де його сумління приноситься в жертву якійсь особистій вигоді, я не можу.
Припущення, припущення.
Те саме я говорю про інших кандидатів, наприклад, зараз, яких я знаю особисто за роки роботи тут на львівських теренах, які себе зарекомендували безкомпромісною боротьбою з несправедливістю, з беззаконням. Тобто чітко зараз треба говорити про те, чи можемо собі уявити, що людина перекреслює весь свій дотеперішній багаж, всі свої результати боротьби в обмін на якусь там ефемерну можливість співпраці з режимом. І тоді ми собі уявляємо, чи може ця людина бути тушкою чи ні.
Питання. Юрію.
Бо це питання не абстракції, дійсно, а предметних, дуже конкретних конфігурацій. Ми говоримо про конкретних людей в конкретних життєвих обставинах.
Дуже конкретно. Юрію, ви є єдиний узгоджений кандидат. Ви, ви впевнені в тому, що всі інші єдині узгоджені кандидати е, нормальні?
В першу чергу я відповідаю за той список узгоджених кандидатів, який подано Всеукраїнським об'єднанням «Свобода».
Ні-ні, ви, а ви за всіх говорите, тому що ви, ви в контакті.
В першу чергу, за чотирьох кандидатів зараз, в першу чергу, на першій лінії оборони, я можу сказати своє тверде слово на користь Ірини Фаріон, Ірини Сех, Андрія Тягнибок, які не потребують ніяких рекомендацій. В другу чергу, я говорю про союзників з числа тих дванадцяти кандидатів, які є узгоджені, відповідно.
Всі вони ваші союзники?
Чесно кажучи, я не всіх із них знав по активній безкомпромісній боротьбі з режимом до цього часу. Так, дехто з них має з собою багаж, який обчислюється не одним роком напруженої праці. Тут я повинен сказати, що довіряючи в цілому Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина» як провідній опозиційній силі, що зараз є нашим партнером, я повинен сказати, що я змушений зараз віддати це на розсуд їхньому партійному керівництву, їхній внутрішній кадровій роботі.
Так, і тоді останнє питання перед рекламою.
Без довіри між партнерами ми не можемо говорити про будь-яку передумову співпраці в парламенті.
Перед рекламою. Так, перед рекламою.
Якщо ми на березі ще не довіряємо один одному, так, зараз я змушений, скажімо, сприйняти на віру. Так само, як, напевно, вони сприймають на віру багато із наших е, різких в минулому кроків, які багато кому не подобалися.
Юрію. Юрію.
Я ж уявляю собі, яке середовище в «Батьківщині» чи в фронті змін внутрішнє було налаштоване проти співпраці з «Свободою». Добре знаю ті внутрішні підводні течії. Так, говорили про те, що «Свобода» надто радикальна, що «Свобода» – це провокатори. Я пам'ятаю ту риторику два-три роки тому, коли говорили, що «Свобода» – це проект партії регіонів. І в тому числі, звичайно, я пам'ятаю, з якого боку ці голоси лунали. Але зараз ми говоримо про довіру, без якої ми фактично усунені з поля майбутніх домовленостей.
Останнє питання перед рекламою. Ви робите комплімент, ви, ви робите комплімент на, на адресу мого колеги Дмитра.
Ні, я роблю комплімент тільки на адресу красивих жінок, виключно.
Так? Ви... Добре, ви от, по його округу, за кого ви?
Я не відповідаю на це питання, оскільки компліменти тільки на адресу красивих жінок.
А я, а я вас прошу відповісти, тому що, чекайте, якщо ви єдиний узгоджений кандидат, ви маєте грати за єдиних узгоджених кандидатів.
Я завжди дотримуюсь всіх взятих на себе зобов'язань, так само як Всеукраїнське об'єднання «Свободи».
Ну так би логіка каже, так?
Якщо в цьому хтось є сумніви, хтось має підстави сумніватися в слові Михальчишина, я хочу цю людину побачити.
Можна я відповім на це запитання?
Все, дякую, все. Ну, коротко, але я Юрія питав.
Коротко. Я відповім на це запитання.
Ви заангажована людина.
І на окрузі Юрка, де він веде безкомпромісну боротьбу з кримінальним авторитетом.
Бо про вас мова.
І на окрузі а, моєму, це не голосно, це вже підтверджено.
Це щось голосно, голосно сказано.
Ну, якщо слідкувати за пресою, за ЗМІ, то...
Кримінал є. Та, за пресою сьогодні вибухнув скандал, ми всі це прочитали, він документально підтверджений, і це вже не заголосно звучить.
Вже навіть не, не цікаво читати деколи.
Але питання не в цьому скандалі, це, а я гадаю, виборець сам розбереться, питання не, не, не в цьому. І на моєму окрузі ми ж тільки що говорили про те, що зараз будуть, будуть переговори, нікуди від них не дінешся. Інакше, інакше більшості не взяти.
Це?
І тому, що на цьому окрузі, що на цьому, хто є рейтинговий, менш рейтинговий, має допомагати опозиційно рейтинговому. Все, це дуже просто.
Оце я хотів почути. Дуже дякую. Дякую за відвертість, Юрію. І вам, Дмитро. Я вам дякую за цю думку. А тепер обіцяний так на завершення, щоб ми навіть не, нема що коментувати, просто от вірю, не вірю, не знаю, хіба в такому розрізі буде наступна інформація. З'явилася у нас дуже така резонансна інформація і оприлюднена така собі угода. Я не кажу округ, я не кажу кандидата, тому що це може бути абсолютно фальшивка, і ну, ми не можемо це називати, тому що це буде недостовірно. Так? Але просто, ну, скажімо так, це може бути правдою, може не бути правдою. Суть яка? Буцімто різні кандидати-мажоритарники мають певні домовленості чи такі стосунки з адміністрацією президента на предмет. Без прізвищ, без округів, без політичних сил. Просто прошу вам, вас подивитися на екран, подивитися на ті зобов'язання, які буцімто, я підкреслюю, буцімто бере на себе кандидат, який йде в парламент, Ікс, і адміністрація президента Y. Отже, згідно з якоюсь там, можливо, фальшивою угодою, кандидат в народні депутати зобов'язується. Прошу вивести на екран, це глядачам. Це стосується угоди. Кандидат зобов'язаний вступити в фракцію або в іншу провладну, голосувати за всі узгоджені рішення, брати участь у всіх акціях партії регіонів, включно з захистом президії Верховної Ради, брати участь в силовому протистоянні з опозиціонерами, точніше, просто бити їм обличчя і участь у вуличних акціях провладних. Так? І в разі невиконання обов'язків цих, ця людина, ну, хто на це погодилася, зобов'язується здати мандат і віддати владі два мільйони доларів неустойка. Натомість влада, це не орган, ми так Y називаємо, би зобов'язувалася за вступ у фракцію такого кандидата, який погодиться на ці умови, платити один мільйон доларів, плюс щомісячна зарплата такого депутата, крім офіційної, мала би становити п'ятдесят тисяч доларів. Цей депутат отримає право лобіювати свої інтереси в різних галузях, і це є такі додатки, де депутат кожний, якщо захоче, може їх прописати, якщо це правда, а може це просто фальшивка. Ну і забезпечує кандидатові та його родині недоторканність другого ступеня. Ніхто ні...
А це як?
Прошу?
А це як?
А це крім політичних репресій. Тобто Може робити все, тільки не захищений від відповідальності за, політич... за признаком політичних репресій. Це так я прочитав в тому додатку. Так? Не, не скажу, вірю, не вірю, от просто на віру. Таке щось може бути? Влада такими методами працює з мажоритарниками чи ні? Чи може працювати, чи ні?
Ну, це якась карикатура, очевидно. Надто воно гротескно вже виглядає, так? Якісь,
Політична захищеність другого
Фальшивка.
якісь
ступеня.
Ваша думка, пан...
прописані, якісь такі критерії, перепрошую, і навіть цифрова там складова якась настільки завищена. Зараз це, вибачте, після тої політичної проститу...
Та як завиш?
після тої політичної проституції, яка вже склалася в минулій каденції Верховної Ради, ніхто їм стільки не дасть.
Ваша думка, Ігор Танчин.
Зараз їх ем ве ес, ес бе у так зажене під плінтус, що вони будуть добровільно, ті, хто тушками хоче бути, вони їм ні копієчки не заплатять.
І без угод.
Тоді які там угоди?
Пан Танчин, вірите, не вірите, що це?
Будуть проситися, щоб їх взяли.
Виглядає якесь щось не то. От в нас, ну в нас в переліку наших опозиційних кандидатів я бачу дуже багато людей з бізнесу.
А в нас опозиція бізнесменів не висуває, перепрошую.
Ніхто їх не пресує.
Чекайте, а хто сказав, що це...
Дозволь ремарку.
Ну, дивіться, дай, дай, дай в цій студії.
Ну.
От сидить опозиціонер, от сидить людина з опозиції. Ну, ні бізнесу.
Ну, ми не працюємо в бізнесі ніколи.
Що?
Я
Ні, ну, ну про
Чи
працюю в бюджетній установі.
вас. Ну так ви ж не один.
пресували, чи пресували телеканал ZIK? Остап, ти набагато краще за мене це знаєш. Як пресували і як пресують далі.
Ну, але це не є ваш бізнес.
Як, як, як пройшов... Ні, почекайте, правильно, правильно, тому що це наша журналістська принципова позиція.
Ну, ну тобто я говорю за, за бізнесменів, які йдуть і, і...
Тільки і довіра людей, бо вони знають, що завтра сотні тисяч людей вийдуть на захист цього каналу.
Ви розумієте, що я це питаю?
Отже, доз- дозволь, Остапе, я скажу.
Тому що не можна узагальнити, ну, якби я проти узагальнення, це якби правильно, і Остап правильно каже, мій, мій тезка, так, що, ну, як він каже за бізнесменів, але ж не можна якби узагальнювати.
Ми, ні, навпаки, ми повинні узагальнювати.
Товариство, дозвольте одну ремарку.
Хочеш заробляти гроші, не лізь в політику, займайся бізнесом.
Ну, тоді половина, ну, чекайте, тут, наприклад,
І не дури людям голови.
Шановне товариство,
Ірина Сех не має права йти в політику.
А який в неї бізнес, перепрошую, Ірина Сех, в неї які там правові послуги, це бізнес, я перепрошую.
Вона, чекайте, вона, в неї, ну, ну, ви
Остап, давайте не плутати.
Так і бізнеси пресували, ну, в цьому
Перше, бізнес її
ну, слухайте, ну, в неї,
прикладі.
знищений.
в неї мільйон в рік, мільйон прибутку.
Перше, бізнес її зараз знищений. Перший бізнес в неї зараз знищений, це раз.
Це що, знищили? Чекайте, ну.
Знищили.
шановне товариство, дозвольте ремарку, Остапе.
Бізнес знищений, це раз. А два, скажіть, будь ласка, давайте все-таки, щоб істину встановили.
Так, ну, будь ласка, Канак.
Опозиціонери, які зараз мають на собі по кілька кримінальних справ, і ті бізнесмени, які просто хочуть з мільйонерів стати мільярдерами, це зовсім різні вагові категорії.
Ну, та ясно, власне.
Е, ну, таки нарешті
Будь ласка, дякую за завершальне слово. Юрій Михальчишин, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
В суспільстві, де звикли все продавати і все купувати, де людські взаємини замінено товарно-грошовими стосунками, на жаль, дуже часто вибори перетворюються в обман народу, на жаль, за допомогою народу і часто в ім'я інтересів народу. Щоб цього не сталося цього разу, повинні чітко усвідомити, що нашим ворогом є не тільки якісь персоналії, що уособлюють владу, нашим ворогом є кримінально-олігархічна система. І побороти великий капітал може лише велика ідея. І зараз, справді, коли ми йдемо у бій, я впевнений, що сильні духом переможуть сильних капіталом. А всі, хто допомагатимуть фальсифікувати вибори, повинні пам'ятати, вони ходять з нами по тих самих вулицях. Ліпше б вони не плекали собі ілюзій з приводу того, що їм вдасться залишитися непокараними. Цього разу це не пройде.
Дякую. Дай Боже, у Львові дуже багато вулиць, можна і заблудитися. Але ми не можемо заблудитися в нашій програмі.
Ліпше ходити прямими шляхами, прямими шляхами, не блукати і чесно ходити по вулицях.
Дякую. Панове, дуже дякую всім і кожному за, за гарні вислови, за, за мудрі думки. Вам дякую за те, що ви дивилися.